Редис – один з найпростіших овочів для початківців-городників. Швидко дозріває, вимагає мінімального догляду і легко проростає. Крім того, він має різноманітне застосування на кухні та його можна вирощувати майже в будь-який сезон. Крім того, він додає приємний хрускіт і барвистість весняним салатам, літнім закускам і зимовим стравам. Просто виберіть, що вам подобається: круглий, червоний, фіолетовий, дайкон, французький сніданок чи кавун. Існують десятки унікальних сортів редиски, які виходять далеко за межі того, що зазвичай можна знайти на полицях магазинів. Ці пікантні коренеплоди є найбільш поблажливими овочами в саду. Вони не примхливі і не вимагають особливої уваги. Вони ідеальні для нетерплячих садівників або тих, хто має обмежений простір. Лише за кілька простих кроків ви отримаєте найкращий урожай. Давайте розберемося. Огляд редьки. Тип рослини – однорічна або дворічна. Родина рослин – бресикес. Вид рослини – редька. Рід рослини – редька. Зона морозостійкості – ю ес ді ей два десять. Сезон – всі сезони. Освітлення – повне сонце. Вимоги до поливу – помірний. Термін дозрівання – двадцять один — п'ятдесят днів. Сумісність рослин, овочі, трави. Несумісність з рослинами – фенхель. Тип ґрунту – добре дренований суглинок. Відстань між рослинами – один — три дюйма. Вимоги до добрив – від низького до середнього. Висота рослини – шість — вісім дюймів. Догляд – низький. Хвороби – кила. Шкідники – блохи, совки. Найпростіший овоче для початківців. Я дуже добре пам'ятаю перший овоче, який я успішно виростив, редис, звичайно. Ось я стрибаю по саду з купою червоних коренеплодів, покритих землею. Мене не хвилювало, що це найпростіший і найшвидший урожай для вирощування. Вони були швидкою нагородою, яка дала мені надію на майбутні успіхи в саду, незважаючи на можливі невдачі. Ви можете практично закрити очі і кинути кілька насіння в ґрунт, і вони проростуть. Цей смачний коренеплід є найкращим овочем для новачків. Вони стійкість до більшості погодних умов, крім спеки. Майже миттєве задоволення, готовий до збирання через трьох тижні. Чудово підходить для весни чи осені.
Не вимагає особливого догляду. Невимоглива до поживних речовин. Легко зберігати. Універсальний на кухні. Насіння має неймовірно довгий термін зберігання. сто відсотків їстівний, листя, стебла, коріння, квіти. Розповідь. Редька, Рафана сетивес, відноситься до сімейства капустяних. Його родичами є ріпа, броколі, цвітна капуста, брюссельська капуста, гірчиця та капуста. Редис так легко виростити, тому що він близький до дикої польової редьки. Селекціонери розробили багато форм, розмірів і ароматів на будь-який смак і вподобання. Є гострі, пікантні сорти, такі як хрін або чорна іспанська редька. Існують більш м'які, хрусткі сорти салату, наприклад, класичний червоний раунд або французький сніданок. Існують також цікаві сорти для осінні та зимові зберігання, такі як кавун і фіолетовий дайкон. Незалежно від того, які сорти ви виберете, усі вони ростуть дуже подібно, і їх можна вирощувати без особливої уваги. Їх культивують протягом тисячоліть. Виникли в Південній Азії, вони були однією з найперших культур і одним із перших овочів, завезених в Америку. Користь для здоров'я. Більшість із нас вирощують сади, щоб допомогти нам жити здоровішим та яскравішим життям. Сьогодні нам потрібно якомога більше овочів, а редис, безперечно, легко вирощувати та їсти. Редис – це поживний овоче, який містить у п'ять разів більше калію, ніж банан. Він містить протиракові сполуки та корисні для серця антоціани. У сирому вигляді він також є чудовим джерелом вітаміну С і клітковини. Зелень редьки теж смачна і поживна. Зелень містить майже в шість разів більше вітаміну С, ніж коріння. Ви практично отримуєте додатковий пучок руколи з кожним коренеплодом. Використовуйте їхню зелень у смажених стравах, соте та супах для злегка гірчичного смаку або смаку руколи. Деякі сорти мають прянішу зелень, ніж інші, тому спробуйте їх, щоб визначити свої переваги. Розмноження і посадка. Редис краще сіяти прямо на городі. Він готовий до споживання менш ніж за місяць, що робить його ідеальним для нетерплячих садівників. Послідовна посадка. Сукцесійна посадка використовується фермерами та досвідченими садівниками для підтримки безперервних поставок овочів. В основному це просто посадка в різний час. У будь-який момент у вас можуть бути молоді редиски, які щойно проросли, підліткові редиски, які залишилися через пару тижнів, і партія повністю вирощених редисок, які ви збираєте.
Для стабільної посадки у вашому саду висівайте новий сорт кожні два тижні. Ви також можете посадити сорт швидкого дозрівання двадцять один день, одночасно з сортом більш тривалого дозрівання п'ятдесят днів, щоб отримати врожай у різний час. Коли садити? Сіяти редис можна в будь-який час сезону, починаючи з ранньої весни. Найкращий час для початку посіву редиски у відкритому ґрунті за чотири-шість тижнів до очікуваних останніх заморозків у вашому регіоні. Для захисту ранніх посадок використовуйте покривний матеріал. Посів у теплицях або низьких тунелях можна починати ще раніше. Найкраще він росте в прохолодні весняні та осінні місяці, але нижче ми обговоримо декілька жаростійких літніх сортів. Пізні літні сорти чудово підходять для осіннього збору врожаю та зберігання протягом зими. Якщо ви садите пізньою осінню, за чотири-шість тижнів до перших заморозків, рослини, що виросли, можуть переносити температуру приблизно до двадцять шість Ф. Вони можуть рости в зонах два десять ю ес ді, однак вони можуть рости лише взимку в зонах сім або тепліших. Дуже низькі температури шкодять зелені, але коріння зазвичай добре тримаються в землі, якщо до них не дістаються голодні зимові гризуни. Як підготувати ґрунт для посадки? Для підготовки до посадки очистіть і вирівняйте поверхню ґрунту. За бажанням додайте один-два дюймовий шар компосту. Редис має неглибоку кореневу систему і не надто вибагливий, але йому подобається хороший суглинистий ґрунт і постійна вологість. Переконайтеся, що ґрунт не ущільнений або занадто твердий, щоб стрижневі корені могли рости вниз. Ущільнення, стрес від нестачі води та тепловий стрес зроблять редиску більш гострою та менш ніжною. Щоб він залишався м'яким і солодким, краще вирощувати його в прохолодній пухкій землі. Як сіяти прямо в землю? Редис завжди слід сіяти безпосередньо в саду. Посадіть насіння на глибину одна друга дюйма і обережно покрийте їх тонким шаром ґрунту. Під час посіву рясно полити і підтримувати вологість три-десять днів до появи сходів. Вони найкраще проростають при оптимальній температурі ґрунту від шістдесяти до сімдесяти Ф, але витримають і температуру ґрунту до п'ятдесяти Ф. Використовуйте ґрунтовий термометр, щоб перевірити температуру ґрунту перед посадкою. Рекомендована відстань. Більшість рослин слід висівати на відстані близько одного дюйма одна від одної та проріджувати до одного дюйма після сходів. Міжряддя має становити шість дюймів на один фут.
Великі сорти, такі як Редмит, Нироутанде і Грин Луабу, слід проріджувати на відстані від трьох до шести дюймів один від одного. Простий підхід до визначення інтервалів полягає в тому, щоб уявити, якого розміру буде редис після збору врожаю, і дати їм стільки ж місця. Якщо ви посадите їх занадто близько один до одного, стрес від конкуренції може призвести до того, що вони передчасно вилетять. Якщо сумніваєтеся, проріджуйте, проріджуйте, проріджуйте. Спільна посадка. Пересаджування між собою – це давня техніка садівництва, яка покращує ріст кількох культур, вирощуючи їх разом. Це також додає біорізноманіття в сад і потенційно допомагає відлякувати шкідників, таких як мокриці, або залучати корисних комах, таких як метелики. Оскільки у редиски немає великих коренів, її можна розміщувати в порожніх місцях між будь-якими рослинами в саду. Він буде конкурувати з бур'янами та максимально використовувати простір, не конкуруючи з іншими культурами за вологу чи поживні речовини. Редис буде рости в тіні під високими рослинами і буде готовий до збору врожаю швидше, ніж довгостиглі культури, просто переконайтеся, що вони отримують достатньо сонячного світла, щоб уникнути витягування. Їй особливо подобається рости з інші капусти, броколі, ріпа, цвітна капуста, капуста та ін. Кріп, пастернак, лазаюча квасоля, м'ята і ісоп, орегано, борщівник, баклажани, помідори, сорти редиски. Селекціонери постійно виводять нові сорти органічних культур. Так само, як і при розведенні золотистих ретриверів для виставок, селекціонери можуть вибрати бажані риси редиски для включення в нові лінії. Одним із найважливіших характеристик, на які слід звернути увагу, є сезонність, смак, колір, врожайність, стійкість до скупчення та енергійність. Залежно від сезону посадки редиска буває трьох основних видів. Ранні сорти. Середній сезон. Пізні осінні сорти. Редька рання. Ранні сорти редиски виводять для посадки в прохолодну погоду навесні. Вони холодостійкі і швидкорослі. Рова, круглий червоний. Цей суперранній сорт редиски є сильним гібридом еф один, який дозріває лише за двадцять один день. Його можна висаджувати протягом усієї весни та на початку літа, тому що воно зберігає привабливі круглі корені навіть за певного теплового стресу. Коренеплоди гладкі, темного красивого червоного кольору з класичною хрусткою білою внутрішністю. Рова адаптується майже до кожної зони вирощування та добре тримається в саду, якщо вам потрібно відкласти збір урожаю. Багатобарвна суміш Істер Ег два.
Ідеально підходить для весни, це насіння дає чудові пучки редиски червоного, рожевого, фіолетового та жовто-білого кольору. Вони дозрівають в різний час протягом двадцять п'ять тридцять днів і залишаються м'якими, навіть коли трохи переросли. Вони також стійкі до пустот. Редька французький сніданок. Класична подовжена рожево-біла редиска французький сніданок – чудове весняне ласощі. Вони унікальні і швидко ростуть, лише двадцять один день, на весну. Цей сорт добре переносить холоди і утворює гарний великий полог, який захищає коріння від сонячних опіків. Оскільки вони мають довге пряме коріння, їх можна садити ближче один до одного, на відстані дюйма. Щоб отримати найкращий урожай і запобігти розтріскування, не поливайте без необхідності. Редис середньостиглий, жаростійкий. Середньостиглий редис вирощувати найскладніше, оскільки він не любить спеку. Він схильний до розквіту, цвітіння, у спекотну погоду, що робить коріння занадто гострими, дерев'янистими та неїстівними. Багато насіннєвих компаній розробили стійкі до висіву сорти для вирощування в теплу літню погоду. Тіньова сітка та вирощування в більш прохолодних місцях саду можуть допомогти продовжити сезон ще до літа. Сора, кругла червона. Ця органічна редька дозріває лише за двадцять два дні та зберігає круглі корені, стійкі до карієсу, навіть у жарку погоду. Сора є універсальним для весняних, літніх або осінніх посівів, але він особливо виділяється, коли інші сорти піддалися спеки. Це сертифікований органічний сорт з відкритим запиленням. Найкраще збирати їх дрібно, починаючи, коли коріння досягають розміру великої кульки, і продовжуйте протягом один-два тижнів, поки коріння не стане більшим за м'яч для гольфу. Ніроу Танде чорний іспанський. Це найоднорідніша та найстійкіша чорна редька, яку я знайшов. Унікальна чорна шкірка та хрустке біле м'якоть гарячі та вогняні, що відповідає іспанській традиції.